Фундук привитий на медвежому горісі. Порослі. Відколи він був, відколи він привитий був, порослі не було. Порослі медвежий горіх не дає. Дає прикорневі, прикореневі. Ось, я їх спеціально запустив. Є в мене три експериментальних дерева. Ось. От. Прикоренева, не прикоренева, від стовбура йде. Ось теж від стовбура, це я лишав на череночки. Отакі, от. Якщо вважати, це, це удаляється і робиться, зараз ще покажу. Спеціально, от, лиши, лишилися. Ось іде, от, іде, його відірвати і все. Але відірвати теж рана буде. Зараз покажу. Е, як говорять, поросль медвежого горіха. О, ось. Не так. Так о. О, медвежий горіх, який великий, які на ньому тут привиті фундуки. І от то, що називається, чи називають порослю. О. Він іде. Він може бути навіть як, ну, далеко йти. Пізніше покажу. Кущом росте, якби кущом, але не кущом з одного корня. Я їх спеціально так зробив, щоб він так ріс. Цей теж лишив спеціально на ньому от на низьких цих е, прививку зробив. Трапезунда. Трапезунда. І ще. Це не то, що там не додивився, чи він дає поросль. Це було все спеціально зроблено, запущено так. Ось обрізка була. От він. Так як говориться, поросль. Оце не поросль. Це все удаляється на раз-два і не треба віддирати, там оце все так відламувати. Не треба. Робиться, ну потім розкажу. Це все робиться на одній руці. На. От. Порослі, типа медвежого горіха. Тому що казати, що не брешіть там, чи ще щось. Ось. <clears throat> Це не поросль. Пішла поросль, тому що дуже багато дефектів на основному стволі. Цей теж це все зроблено. Цей вже дав скільки сережок. Я його лишаю, він відпилить і цей основний ствол е, спилюється, лишається три порослини, як так говориться. Е, і на цих три в різні сторони прив'ється фундук на ньому. На цьому. А так, якщо Якщо подивитися по всім деревам, де вони, так сказати, обслужені, все, нема ніяких порослів. Це не порослі, а це в рядку був тут віддільно медвежий горіх ріс, я його так і лишив. От ствол чистий, порослі нема. Ствол чистенький, порослі нема. Ствол чистенький, порослі нема. Дерево, ніяких порослів. Ще одне дерево. Всі дерева тут, ніяких порослів немає. Так що факти є факти. І оцього всього. От. Ага. От тут. От, поросль так називаємо. Ось воно, дивіться. З ствола. Його ні в коєму случаї не треба рвати і оце віддирати, щоб була рана. Далі. Привитий. Порослі немає. І цим деревам після пересадки ось дерево теж. Ну я віддільно зроблю це відео по цим всім деревам. Дерево, яке вже, на нього вже можна залазити. Я його садив, таке було як, як рука толщиною. Дивіться. Порослі нема. І так можна ходити тут, в мене їх багатенько. І тут порослі нема. Ось. Отак. Так що такі. Тут менший теж порослі немає. Ну отак якось.